В рамках загальноукраїнської об'єднуючої акції «Пліч-опліч» на кордон Закарпатської та Івано-Франківської областей з'їхались люди з усієї України.
Мы хотим разрушать миф, что представители Восточной Украины не могут сделать ничего на Западной. Это ответ тем людям, которые умело сталкивали нас, что мы хотим быть рядом, мы хотим быть вместе, мы хотим быть единой и независимой.
Саме тут в День Конституції України відкрили символічний тризуб. Патріотичний знак – найбільший з дерев'яних тризубів в Україні. Заввишки 4 метри на Яблунівському перевалі тепер цей знак не лише нагадуватиме про єдність всіх областей нашої країни, а й оберігатиме області від всього злого, оскільки до традиційного тризубу додали ще й хрест.
Він справді буде заряджати нас всіх позитивом. Він справді буде налаштовувати нас на патріотизм. Він справді буде нас налаштовувати на єдність, на те, що в нас справді держава Україна одна, єдина, унітарна держава.
Карпати єднають Україну. Так назвали патріотичну акцію організатори свята. Із Закарпатського, із Івано-Франківського боку люди кажуть, що за довгі роки ніколи не ворогували, а навпаки відчувають себе братськими областями.
Франківщина і Рахівщина – це разом. І я думаю, що ми будемо разом і Львів, і Донецьк, і Миколаїв. Я думаю, що з нами буде разом і Крим, шановні. Ми ж є гуцули, як тільки що сказав голова. А гуцули ніколи не падуть на коліна. Гуцул паде на коліна тільки перед Господом Богом. Запам'ятайте, і нас ніколи не поставите на коліна.
В теперішніх умовах єдність і сила українців як ніколи важливі, а присутність молоді з усіх куточків України підтвердила, що Україна єдина і неподільна.
Ми не стоїмо під якимись політичними прапорами чи гаслами. Нас ніколи не роз'єднати однією тією думкою, що українці завжди, завжди були і будуть споконвіків. І я глибоко переконаний, що вони ніколи в житті не стануть рабами, а будуть господарями на своїй землі.
Патріотичну акцію підтримали чимало відомих особистостей, а також народний депутат Василь Петьовка.
Я хочу подякувати всім, хто був на Майдані. Я хочу подякувати Ігорю Іванківу, моєму товаришу, котрий там пробув декілька тижнів. Хочу подякувати народному депутату Верховної Ради України Петьовці Василеві Васильовичеві, котрий нам сприяє у проведенні всіх дій на Рахівщині та Тячівщині. Дякую вам всім, хто прийшов підтримати мого товариша. І дякую всім галичанам, котрі дружно приєдналися і нам допомагають, як завжди.
Тризуб за християнським звичаєм освятили, а святкування Дня Конституції продовжили веселощами та спільним фото.